Допоки на обласному рівні обговорювали одну екологічну проблему, мешканців кількох населених пунктів Галицького району непокоїла інша. Протягом вихідних через специфічний запах у повітрі поповзли чутки про аварію на одному із підприємств та витік шкідливих газів. Та, як з'ясувалося згодом, жодне із підприємств у радіусі кількох десятків кілометрів до забруднення повітря не причетне. Причина виявилася набагато прозаїчнішою. Подробиці у наступному сюжеті.
Причиною задушливого смороду, що стривожив жителів багатьох населених пунктів, стала чергова пожежа на полігоні побутових відходів неподалік від Різдвян, мешканці якого першими помітили полум'я.
То було пекло, не то, що горіло, то горіло, дими горіли, смерділо, то не було права, люди всі чихрали.
Петро, працівник комунального підприємства «Житловик», що обслуговує полігон, був свідком гасіння пожежі.
В п'ятницю на ніч, в п'ятницю вночі це сталося. Бо люди прийшли, мені сказали, що горить. Я під'їхав 1:30 ночі, то вже, але не годно сказати, що, як би то вам сказати, що іменно підпалили, але й вогонь йшов зсередини, бо розходилося з середини цієї площадки і на всі боки. В суботу було 4 машини пожежників, працювали цілий день.
Мешканці найближчих осель наслідки пожежі відчували протягом кількох днів.
Видно було, що там такий огонь горів, що дійсно там, якби, я не знаю, так якби десь на якомусь нафтопереробному, що такий пожар був великий. А вже в суботу, неділю і от сьогодні, вчора вечором, навіть я відкрив вікна в хаті, двері були, бо то ж душно днем. Неможливо було. Я мусив закрити, і все одно дим до хати проходив. По подвір'ю от пройтися теж неможливо, дихати навіть неможливо.
Вночі горіло, дими такі були, що дихнути не було, чим вікна мусив закривати в хаті. О. Але от мене інтересує, чи то воно само ще загарює, чи то хтось підпалює. Що там збирають всяку метал, отаке, а потім візьмуть і підпалять, чи що там, не знаю хто.
Це вже не перше загоряння цьогоріч, хоча сміттєзвалище і без пожеж для місцевих жителів суцільна проблема.
Ну і люди, так знаєте, трохи і обіжені тим всім. Платити вони вроді нічого не платять, а тут ми мусимо дихати. Так що треба з тим щось робити. Вже приїжджали, вторік приїжджали, рішали. Кажуть, що забрати поки що не маємо де, бо будемо десь там за Рогатином будувати завод. І донині заводу нема, а ми тим дихаємо.
Саме найбільше те, що весь час горить, восени горіло і тепер знову займилось. Якщо нема, і ще й навесні горіло, якщо нема охорони, ну бо то ж кожна людина йде і там не закрита така зона, ну але там є працівник. Я вважаю, що має бути трактор і має бути глина, так як положено. Привезли мусор, розгорнули і засипали глину. Тоді воно не загориться і нічого з нього не буде. Ну а так, якщо воно все на купі, при такій жарі 38 градусів, любий кине окурок, а внизу йде та утилізація мусору і газ.
І воно не загасить. Чим загасить? Хіба природа поможе, що дощ піде сильний.
Так всі люди, кого ви би не здивали, одно би то саме, що я говорю, то би й люди говорили. Задоволеним нема, аби задоволені були, тим нема нікого.
А ще скаржаться люди на зграї безпритульних собак, величезних пацюків, що розвелися на сміттєзвалищі, порохи, що здіймають машини, вібрацію від автотранспорту, через що поступово руйнуються оселі тощо. А тим часом напівлегальне сміттєзвалище продовжує тліти, як тліють і досі безрезультатні спроби і сільської, і районної влади розв'язати проблему, яка не дає спокою сотням людей упродовж кількох десятиліть. Василь Теслюк, Андрій Українець, новини, телеканал РАІ.